Всім доброго раночку. Ми прийшли до каналу трошки посидіти, відпочити і, як то кажуть, набратися позитивної енергії. Я давно не виходила, трошки знімала щось, але не було бажання сил виставляти, тому що я прихворіла. Як ви знаєте, я зробила операцію на руки, все добре, але далі пішло <laughs> щось не так і мені заклинило спину. І що робити в цій ситуації? В цій ситуації дзвоните до лікаря, а лікар прийом аж на 11 липня, тому вам дають консультацію по телефону і назначили ще лікування, і ще назначили до фізіотерапевта, а прийом фізіотерапевта аж 14 липня. Ну, п'ю ліки, лікуюся, спать, лежать дуже важко. Особливо лежать, особливо спать неможливо. Я думаю, що це і сідничний нерв, і, в общем, спина мабуть, там усе заклинило. А саме смішне те, що я можу ходити, коли ти нагинаєшся, <laughs> можеш іти, нічого не болить. І тут робота, як то кажуть, робочі дні прийшли. Ну і що? Лікувалася я трудотерапією. Пішла на роботу, одну суботу і неділю відробила. Думаю, ну слава Богу, відпрацювала, до слідуючої суботи і неділі все пройде, а ніфіга, нічого не пройшло. Так само працювала і цю суботу і неділю, але трошки легше стало. Тому скажу, що трудотерапія лікує. А що, як лежиш і все болить, толку ніякого, ти не лежиш, ти не спиш, ти крутишся, а на роботі ти стараєшся в такій винужденій позі, особливо як натираєш якісь оці апарати, ти наклоняєшся, тобі легше, ну і ще тобі за це платять гроші. Тому я вибрала такий метод лікування, рекомендую вам. Ну, ось так розповіла вам про свою ситуацію, але я в настрої, в доброму, як то кажуть, все буде добре, все наладиться. З рукою наладилося, <laughs> пішли інші проблеми, наладиться і надіюся, що на цьому вони закінчаться. Що поробиш, таке життя. Можна ще було поїхати на emergency, да, на швидку допомогу. Але там ти будеш чекати годин 6, поки тебе приймуть. Можливо, зробили б якісь би і уколи. Ну, але ще потримаюсь, потерплю, подумаю, п'ю ліки, вроді трошки попускає, думаю, що буде краще. Ну, якщо ні, то прийдеться їхати на emergency, тому що може щось зроблять, може якийсь рентген зроблять. Ну, поки так, така ситуація.
І побачили сьогодні отаке печиво, Дубай написано, із фісташковим кремом і шоколадом. І коштує воно фунт чи 69, чи фунт 19, ну, десь така ціна. І вирішили купити і покуштувати. Я вже розірвала, покуштувала. Дуже смачне. Ось таке воно виходить, коли його розламаєш. Чуть фісташковий крем, шоколад смачне, але хочу ще купити дубайський шоколад покуштувати. Не попадався він мені. Побачу, куплю, скажу.
Ну, а це ми прийшли в наше любиме кафе із дочкою на чашку кави і також купили наше любиме брауні із чорного шоколаду. Воно тут дуже-дуже смачне.